Відео про налаштування управління користувачами на Ruijie Cloud. Зайдіть на офіційний сайт Ruijie Cloud. Введіть логін і пароль для входу. Оберіть Auth and Accounts облікових записів для Captive Portal. Додайте Captive Portal. Додайте шаблон порталу. Ви можете обрати аккаунт або ваучер для входу. Конфігураційні деталі шаблонів порталу є у відео «Як налаштувати шаблон порталу на основі Cloud». Керуйте обліковими записами на сторінці управління. Виберіть Auth and Accounts сторінці проекту. Спочатку створіть групу користувачів, перш ніж додавати обліковий запис і ваучер. Додайте групу користувачів, натиснувши Add. Введіть назву групи та налаштуйте політику. Встановіть ціну в політиці групи. Кількість пристроїв для одного облікового запису. Період вказує на максимальний термін дії облікового запису. Максимальне значення враховується після успішної аутентифікації клієнта. Квота показує максимальний обсяг передачі даних. Будь ласка, зверніть увагу, що контроль квоти доступний тільки для серії Ruijie AP. Трафік виявляється з інтервалом в одну хвилину, що може призвести до помилок у контролі квоти. Ви також можете встановити максимальну швидкість завантаження і вивантаження у груповій політиці користувача. Після першого використання прив'язка MAC увімкнена, якщо обліковий запис і код ваучера використовуються для хмарної автентифікації, MAC-адреса пристрою прив'язується до облікового запису та коду ваучера під час першої аутентифікації. Якщо той же обліковий запис і код ваучера використовуються з іншою MAC-адресою, доступ до інтернету буде заблоковано. Коли активовано Bind SSID або мережу, облікові записи в групі користувачів можуть отримати доступ до інтернету лише через вказаний SSID або мережу. Ви можете отримати доступ до інтернету через автентифікацію облікового запису. Натисніть «Аккаунт». Введіть логін і пароль. Виберіть групу користувачів зі списку. Якщо активовано з'єднання VPN, ви можете входити віддалено через VPN. Ви можете розширити налаштування інформації про користувача і ввести свою електронну пошту, номер телефону та іншу інформацію. Клікніть ОК після завершення налаштування. Ви також можете додати облікові записи масово. Завантажте шаблон Download Template. Заповніть шаблон з даними.
Це обов'язкові параметри. Клікніть Select у файлі .xls або .xlsx, щоб завантажити файл після заповнення. Натисніть Voucher. Аутентифікація ваучера дозволяє керувати доступом користувачів. Оберіть Add Voucher. Введіть кількість ваучерів. Виберіть групу з випадаючого списку. Розширте налаштування користувача, введіть електронну пошту, телефон та інші дані. Натисніть Advanced для розширеного налаштування ваучера. Натисніть ОК для перегляду коду ваучера. Натисніть eSharing для додавання адміністратора для управління обліковими записами. Натисніть Copy Link для того, щоб копіювати посилання. Після того, як адміністратор відкриє посилання, введіть ім'я користувача в Ruijie Cloud для входу в систему і натискає Accept. Він може керувати модулем управління користувачами. Коментуйте відео або пишіть нам, щоб обговорити це питання. Наступне відео.